Вітаю вас, друзі! В ефірі програма «Хвилинки для душі» і я її ведуча Альона Фегер. І сьогодні у нас дуже цікава тема – це як проживати страх самотності, як не відчувати цієї самотності. Дуже часто задавали такі запитання і мені в особисті повідомлення, і в редакцію програми також, тому вирішили сьогодні записати саме на цю тему. Давайте ми, це досить широка тема, і я постараюся вкластися максимально, щоб затронути всі аспекти, так, одинокості. Є різні види, так скажімо. Є люди, які прожили там до 30, до 40 років, і вони не мали ніколи тривалих стосунків. Вони задають такі запитання, а як мені з цим справлятися, так, як мені жити далі? Є, наприклад, люди, які мали стосунки, і вони зараз розлучені і проживають також свої моменти. Є інші, які, можливо, втратили своїх близьких, і тому цю пустоту потрібно чимось заповнити. Але давайте ми трішки почнемо з самих таких початків. Ви бачите, як зараз дуже швидко все змінюється. Дуже швидко. І зараз якісь такі непрості часи, про які всі говорять, і все, що відбувається, нам дуже незрозуміле, тому ми не встигаємо навіть споглядати все це, не то, що проживати. Я хочу, щоб ви усвідомили. Зараз починається така епоха, де ми повинні відділятися від колективного ніби розуму, так, і ставати індивідуальністю, тобто такою цілісною одиницею. Пам'ятаєте, раніше колись говорили дві половинки одного цілого. Зараз всі відходять від цього терміну, і для мене існує один термін – це я є особистість, і люди, які навколо мене, це також особистості. Тобто це різні люди з різними потребами, з різними своїми переживаннями і проживаннями життя. Тому для того, щоб усвідомити, що ми, як взагалі можна проживати самотність, не розчаровуючися, не будучи, да, в таких емоціях, коли тобі не зрозуміло, як жити далі. Коли ви займаєтеся собою, коли ви усвідомлено підходите до свого життя, коли ви маєте наповнене життя і коли у вас немає, тобто за плечами, непророблених травм дитячих, як зараз про це дуже багато говорять, коли ви вмієте керувати своїми думками, коли ви вмієте проживати правильно свої емоції, вам набагато легше проживати самотність. Дуже багато людей бояться самотності насправді тому, що бояться залишитися наодинці зі своїми думками.
Насправді це нелегко. Ви просто усвідомте, що на протязі дня у нас в голові йде перебіг 68 тисяч думок. 68, просто усвідомте це, скільки думок напевно, у жінок більше, як в чоловіків, але воно є. І ці думки не завжди позитивного характеру. Дуже багато думок негативного характеру. І коли ви залишаєтеся наодинці, ці думки починають масовано так, на вас ніби атакувати вас, скажімо так. І дійсно прожити це все самому дуже важко. Тому дуже важливо працювати над собою і працювати над своїми думками, навчитися керувати ними, навчитися відключати себе від думок, навчитися включати своє серце, навчитися розуміти одну просту істину. Ти приходиш у цей світ один і йдеш з нього один. Тому ми, в принципі, завжди є самотніми. Завжди. Але дуже важливо, як ви це сприймаєте. Хтось сприймає це як позитив. Просто зараз подумайте про мамочку, у якої двоє, троє, там четверо дітей, і вона цілий день знаходиться в такому, скажімо, колективі, да, де велике накопичення емоцій дітей. Їй хочеться цієї тиші, їй хочеться побути на самоті, їй хочеться піти на природу, їй хочеться просто відволікти себе саме від цього. Є люди, які втікають від самотності, тому що вони не можуть винести цю тишу. Чому? Тому що тиші насправді в них немає. Не в серці, не в голові. Там завжди є потік негативних думок, який визиває негативні емоції. Це призводить і до панічних атак, і до страхів, і до всього іншого. Є люди, які там до 40, до 50 років, тобто зараз розглянемо першу категорію, в яких не складується життя, в яких є короткострокові відносини, так, і вони не можуть побудувати нормальних стосунків. Як правило, я кажу, тут потрібно пропрацьовувати, тут потрібно дивитися, що йде з сім'ї, можливо, є несприйняття, можливо, є страх, особливо це у чоловіків, у них є страх перед шлюбом, так? Це відповідальність. Для чоловіків це дійсно відповідальність. Чому? Тому що це відповідальність вже не тільки за своє життя, а й за життя жінки, яку вони обирають. Це відповідальність за дітей, це і матеріальна сфера, тобто це може лякати інколи. Але якщо дійсно дуже страшно від цього, да, то потрібно дійсно пропрацьовувати більше в глибину, пропрацьовувати зі спеціалістами. Якщо це жінки або чоловіки, у яких вже були шлюби, так, і є розлучення, і вони довгий час не вступають в стосунки, і їм насправді важко від цього, то також, можливо, це були травматичні стосунки, в яких ми не усвідомлюємо, для чого вони нам були дані.
І дивіться, як правило, кожна людина, приходячи у ваше життя, являється вашим, так сказати, кармічним партнером. Там, де потрібно пропрацювати те, що у вас насправді десь глибоко в душі сидить. Якщо ви глибоко в душі є жертвою, тобто ви завжди перекладаєте відповідальність, вам завжди все не подобається, всі завжди кругом винні, да? То приходить людина, яка буде цю жертву у вас ніби підпитувати, так? Давати таку почву для росту цієї жертви всередині. Тобто появиться тиран, який завжди буде вас ображати, який буде говорити, яка ви не така, як і взагалі ви якась сама погана, так? Тобто буде завжди давати вам для цього ніби такий дзвіночок. Сприймайте. Людина, яка свідома, вона буде сприймати це як дзвіночок, що мені потрібно працювати над собою, саме над собою. Мені потрібно виростити в собі цінність, повагу до себе, віру в себе, усвідомити. І, як правило, інколи буває, що коли ми усвідомлюємо, коли ми переростаємо, то якісь відносини закінчуються, якісь інші починаються. Якщо ми не усвідомлюємо, то ми знову ж таки вступаємо іще в гірші відносини, де буде ще гірше, поки ви не пропрацюєте це в собі. Людина, яка дійсно пропрацьована, яка вміє керувати своїми емоціями, яка вміє керувати своїми страхами, вона насправді не боїться самотності. Не боїться. Вона вміє бути, ну, скажімо так, кайфувати від тої тиші всередині. Вона вміє насолоджуватися і самотністю, і друзями. Вона вміє заповнювати свою пустоту всередині тими речами, які дійсно потрібні саме їй. Не ті, які потрібні суспільству, не ті, які нав'язує суспільство, не ті, які підходять іншій людині, а підходять саме мені. Людина, яка проробляє, працює над собою, яка вона вміє вирізняти свої бажання серед чужих. Дуже часто ми навіть сьогодні трішки говорили, да, про те, що коли ми маємо бажання, да, коли ми хочемо чогось, ми можемо прописувати бажання, і насправді 50, напевно, відсотків бажань не являються істинно нашими, тому вони і не приходять у ваше життя. І через деякий час ви, передивившись на свої бажання, чітко усвідомлюєте, що вони вам і не потрібні були. Тобто ви вже передивилися навіть список тих бажань, які б ви хотіли, щоб у вашому житті реалізовувалися. Тому Напевно, в 10 хвилин досить важко вкластися, так, щоб розповісти про самотність. Але давайте ми так трошки підсумуємо, да, зробимо такий підсумок. Перше, що потрібно розуміти, перше, завжди собі про це говоріть. Я прийшла в цей світ одна, і я піду з нього одна. І єдине, що мені потрібно навчитися робити, це жити наодинці з собою. Навчитися жити з собою, навчитися відчувати себе, навчитися контактувати і комунікувати саме з собою, навчитися любити, цінувати і поважати себе. І тільки з цього стану, тільки з такого стану ви зможете навчитися і поважати, і цінувати інших людей, і приймати інших людей такими, якими вони є. А коли ви в стані спокою, коли ви в стані гармонії, то, повірте, на такий стан приходить і людина такого ж стану. Бо якщо ви постійно страждаєте від того, що у вас поруч немає зараз людини, да, є от такі люди, і багато знаю жінок, да, які ниють, постійно ниють і жаліються. От я сама, коли я там зустріну свою половинку. Ви просто уявіть на цей стан, коли я постійна жертва, коли я постійно невдоволена своїм життям. Ви думаєте, людина, яка прийде до вас на цей стан, що вона підсилить вам? Вона підсилить тільки цей стан. Ви були нещасна одна, і ви будете нещасні двоє. Ну, різниці великої не бачу. Да? Якщо ви щаслива всередині сама, то завжди знайдеться той, хто підсилить ваше щастя поруч. Тому в першу чергу завжди починайте з себе, працюйте над собою, керуйте своїми думками, вчіться відчувати себе, любити себе, поважати себе. І повірте мені, ви навіть питання про самотність ніколи задавати не будете. А я бажаю вам не відчувати ніколи себе самотніми, насолоджуватися собою і своїм особистим життям і притягувати в своє поле саме таких людей, які будуть насолоджуватися поруч з вами.